Волонтерський штаб "Українська команда Вінниччини" передала на фронт чергову партію необхідних для військових засобів – хотпаків. В один набір входить хімічна грілка, сухий душ та антибактеріальна присипка.
Тепло на фронті – це дуже важливий аспект для допомоги нашим військовим. Ми піклуємось про те, щоб наші військові були завжди в теплі і в тонусі і завдавали ворогу найбільшої шкоди.
Ми маємо піклуватися про наших захисників і захисниць, які зараз на передовій, і щоб їм було тепло. Дякуючи волонтерському штабу "Українська команда Вінниччини", ми сьогодні отримали дуже багато таких наборів. Називається "Тепло на фронт".
18-й окремий батальйон морської піхоти висловлює велику щиру подяку волонтерському штабу "Української команди Вінниччини" за надану допомогу.
Українська команда Вінниччини постійно забезпечує засобами для генерації тепла військових. У кожному з хотпаків декілька видів хімічних грілок для різних частин тіла, які допоможуть швидко зігрітися і захистять від переохолодження. Регулярна допомога та турбота з тилу зігріває та додає сил українським захисникам та захисницям.